Штраф за нестандартний розмір шин. Або відео присвячується тим любителям, хто любить ставити шини чим найбільше. Давайте розповім вам, чому так. Часто люди приходять і кажуть, нам поставити чим більше шини, тому що у нас низький профіль, там ями, там все проблема, там диски б'ються, шини ріжуться. І люди хочуть чим більше шини, щоб машина йшла м'якше. Але вони не знають про те, що це перше. Чим більше шини, тим більше навантаження на підвіску, ну це можна закрити очі. Друге, більший розхід палива. І третє, люди не знають, що вони можуть попасти ось на таку невеличку фішку. Швидкісний режим на швидкості. Ну, піпкай тепер, піпкай, йо. Їдете ви, і ось, до прикладу, є швидкісна камера, яка фіксує порушення, коли водії перевищують швидкість, або, наприклад, полісмени з радаром фотографують. І ви собі таки думаєте, швидкісний режим п'ятдесят кілометрів на годину, допустимо, там, скажімо, до, до сімдесяти, і ви їдете шістдесят вісім кілометрів на годину, а в реаліті у вас буде більше. До прикладу, я сам так вчора попав, їду, бачу полісмени, стоять з радаром, я собі такий довольний, шістдесят вісім, я знаю, що мене не йме, і вони мене зупиняють. Показують мені, а у мене сімдесят сім. Кажу, як так? Не може бути. А вони кажуть, ну так є. Кажу, пак у мене спідометр добре показує. А шина у вас, каже, добре стоять? І тоді я спомнив, дійсно, у мене шини стоять на один розмір більше, а це у реаліті виходить десь вісім-сім до десяти кілометрів спідометр показує менше швидкість. Тому, щоб і у вас таких приколів не було, ставте шини по мануалу. Ну і звісно, хочете більше корисної інформації, підписку на Profi Dan на всі соцмережі Facebook, YouTube, TikTok. Підписуйтесь, зберігайте і стежте далі.